Доброго дня! Сьогодні з вами знову головний кореспондент медіа-центру «Шкільна галактика» Карвацька Софія. І на сьогодення тема нашого дня – творчість Тараса Григоровича Шевченка.
Доброго дня! Розкажіть декілька фактів про українського письменника Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко – це видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його Україна буде незалежною і суверенною державою, коли в Україні вшануватимуться і мова, і культура, і історія українського народу, коли всі люди будуть щасливими. Ім'я Тараса Шевченка відоме усьому світу, і також у багатьох країнах йому встановлені пам'ятники, його твори перекладені майже на всі мови світу. Його ім'ям Україні названі навчальні заклади, театри, вулиці, міста, наприклад, Національна опера України, Київський національний університет, Центральний бульвар міста Києва і так далі. Тобто це є великий геніальний поет і письменник українського народу.
Гарно дякую вам за таку гарну відповідь.
Привіт!
Привіт!
Де похований Тарас Григорович Шевченко?
В Каневі на Чернечій горі.
Привіт! Ти можеш нам продекламувати декілька рядків з поезії Шевченка?
Так. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Привіт! За скільки коштів був викуплений Тарас Григорович Шевченко?
За 2500 карбованців.
Гарно дякую за відповідь.
І вам дякую.
Привіт! Скільки років Тарас Шевченко став круглою сиротою?
Тарас Шевченко став круглою сиротою в 11 років.
Дякую.
На чому грав Тарас Шевченко?
Тарас Шевченко грав на кобзі.
Скільки викупили Тараса Шевченка?
Його викупили за 2500 карбованців.
Яке найбільш оспіване дерево у творах Тараса Григоровича Шевченка?
Тополя й калина.
Привіт! Ким був Шевченко, окрім літератури?
Художником та музикантом.
Який сьогодні день?
Сьогодні день народження Тараса Шевченка.
За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою.
На сьогодні ця рубрика закінчена. До зустрічі!